Ви казали про ось цю етику, про якісь свої моральні принципи при роботі журналіста. А у мене до вас доволі провокативне питання. Питання про те, чи було вам колись соромно за свої вчинки саме з професійного боку на своєму шляху, у своєму влаштуванні кар'єри?
Було. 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 Є таке поняття, як джинса. Чули, напевно, що.
Да.
Ну, це замовні певні матеріали. Коли ти готуєш, ну, є прихована джинса, а є офіційна рекламний продукт, особливо це під час виборчих перегонів дуже, дуже багато. Коли, ну, скажімо, мені доводилось, доручали мені підготувати той чи інший матеріал на тому ж телебаченні в контексті передвиборчої агітації і говорити схвально про тих людей, які я внутрішньо не поважав. Але це було, умовно кажучи, редакційне завдання. От зараз ви можете мені наступне запитання, чому ви не відмовились?
Ну, тому що редакційна політика компанії, і ти не можеш нічого з цим
Певно. Тобто це є офіційно було, і я мусив їхати, не називаючи політичну силу і представника, і говорити, який він неперевершений. З його обранням, ну, наступить, якщо не рай, то комунізм або соціалізм. Отакі випадки були. І було гидко і прикро. В таких випадках, ну, не те, що ти намагався десь уникати якоїсь не те, що відповідальності. Ну, одним словом, намагався, там, звертався до колег, якщо це не було на телебаченні. Слухай, прочитаю цей текст, щоб не пізнали мій голос. До там, режисера, слухай, не давай мої титри, напиши якісь інші титри. Одним словом, були якісь такі моменти, чи, на жаль, ну, які траплялися в професійній діяльності. Було.